А ну не підглядуйте. Фарбою малювала. Так, не підглядуйте на мій сюрприз. Доклеїла його, бо розклеювався. Цей теж треба доклеїти якось. О, блискітки на пальці. Бункер. Жаль, що закінчив. Та блін. Реально, це вже великий спойлер. Усім привітки! Ви як завжди потрапили до мене на канал. Ой. Добре, давайте так, хай буде. Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Як ви бачите, я зранку знімала відео. Ну, Hear me now. Е, типу, Roblox тренд. Якщо воно набере десь хоча б п'ятдесят або двадцять, двадцять-п'ятдесят переглядів, то тоді я зніму <clears throat> такий тренд з краскою. Ака, уксудо, мадзікала, мадзікала. Ось типу таке. Тому набираємо і я зніму такий тренд. Тому в мене для вас є. Я доробила колекцію. Окей. Добре, зараз я зупиню відео та все владнаю. Е, я владнала, е, вибачаю, що трохи темно, тому, як ви бачите, в мене немає світла, і я би так включила вам, але нема світла вже десь п'ятнадцять з чимось, тому дуже сильно вибачаюсь. Може бути трохи не видно, але що зробиш. Так, давайте я вам покажу. Це я малювала. Сьогодні я була в канцелярському магазині, Картошка називається. Я там купила собі фарби та нові нігті. Е, я ж казала, що сьогодні вдягну нігті, але Я була трохи зайнята, в школі була, тому вибачаюсь, що не вдягнула, а так я їх купила вже. Ось такий пакетик з новими фарбами. Да, не сильно добре вийшло. Ем, такий пакетик, я його підклеїла. Та такий ножиць, там вони трошки обрізались. Також в мене для вас є новиночка, яка називається «Питання-відповідь». Тут такий пакетик з малюком Шреком. Добре. Ну що ж, всі інші колекції вам вже знайомі. Ми вже три хвилини говоримо. І нічого не обираємо. Сьогодні ми закінчимо, на превеликий жаль, колекцію «Бункер». Наче недавно так і випустила я відео з цією колекцією. Ну окей. Так, я думаю, вам так добре, добріше буде видно. Колекція речі з Пушиним, вже завтра ми її закінчимо. Так швидко. Ось такий пакетик. Давайте візьмемо. Цей останній відкриємо. Із колекції фуглери. Давайте цей. Тому що там він сам себе хотів відкрити. Колекція питання відповідь, беремо ось цей. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Давайте їх переглянемо. Із колекції бункери ми беремо повара. Колекція питання відповідь, такий пакетик. Фуглери. Ой, Пушин. Ну що ж, давайте це все відкладаємо. Давайте візьмемо наш каталожик. Ось у нас уже дуже пухлий старий каталожок. Да, в мене руки трошки в фарбі. Відмила як могла. Взагалі чорні були. Ось наш, можемо так казати, старий каталожик. Так. Це я тут наклеїла дещо дуже важливе для мене. Просто так я його наклеїла, бо мені сподобалось, тому це малюнок мій такий. Ось наш повар. Давайте його відкриємо. Спочатку давайте його наклеїмо, потім подивимося, що там всередині. Я завтра буду в дорозі зранку, тому я не зможу зняти відео зранку. Добре, наклеїмо на клей.
Тому я зніму його ввечері чи в обід. Треба ще ж новинку зробити. Так, у мене тут мілкий такий сюрприз. Головне його не загубити, а то, знаєте, чого в клоуна нічого не було, тому що я загубила його бумеранг. Да. Так, його звати е, Владислав, йому двадцять три роки. Любить булочки. А хто ж їх не любить? Признавайтесь, хто з вас любить булочки. Я люблю. Я взагалі люблю солодке. О, він захотів з собою в бункер взяти багет. Ну, звісно, він же ж пекар. Ось так. Давайте подивимось, які тут у нас були сторіночки. Сьогодні відео може бути довгим. Вже сім хвилин на одній колекції, клас. Такі сторіночки. І така сторіночка. Далі у нас колекція з Пушин. Речі з Пушиним. Ось так у нас тут виглядає наша сторіночка. Давайте наклеїмо. Окей. Окей. Наш пакетик. Ну, блін, ну куди ж його наклеїти, щоб не заклеїти? Якось так. Реально, я тут не продумала, це мені не подобається. Якщо у нас пакетики всі наклейка, то що? Нам тут випадає такий м, светр. І тут таке обличчя Пушина. Ну, взагалі не скажу, що це саме Пушина обличчя, тому що там просто обличчя котика. Давайте наклеїмо, наклеїмо, тому що я не знаю, де та віддирачка. Я просто зразу кажу, обрізала собі ногті, тому не знаю, де віддирачку знаходити. Далі у нас колекція фуглери. Ось такий. У нас же Спанч Боб попадався. Я знаю, хто тут, можливо, ви вже знаєте, тому що, мені здається, ви бачили. Тому що Так. Ну, відбирайся. Кому сказала. Ось так можна. Угу. Така штучка. Я їх обожнюю. Я взагалі не представляю, як я це буду робити завтра в нігтях. Але окей, щось придумаю. Може, я привикну. Давайте відклеюсь наш сюрприз. Тут нам попадається ось такий фуглер Нік. Це із Звірополісу. Ось такий нік. Напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж з Звірополісу. Мій ні. Ой, мій це Джуді. Ось так. От якось, щоб значок не заклеїти. Ну, окей, вже заклеїмо. Така сторіночка у нас вийшла. Ми вже її заклеїли. Далі. У нас колекція питання. Відповідь. Я спочатку буду тут питання. Так, у нас питання випало. Давайте клеїти пакетик. Так, я сторіночку оформила. Якось по-простому, бо реально, як тут можна, не було ідей, як оформити. Пакетики будуть наклейки. О, ось наше питання. Тут нам випадає питання. В моєму телеграм-каналі задавала такі питання для цієї колекції спеціально. Тому так. Тут нам випадає таке питання. Де монтуєш? Давайте його наклеїмо. Потім я вам відповім, напишу близько. Щоб ті, хто новачки, я їм не повторювала багато раз. Ой, ось так. Зараз я візьму ручку. Ось ручку. Я монтую у відеомейкері. Або, ну, взагалі у мене платна версія Відеогуру. Тому так. Я ще колись пробувала в CapCut та в YouCut, але мені найбільше подобається в Відеомейкер. Рекомендую всім, хто тільки починає вести паперові сюрпризи або просто вести свій канал, щоб монтувати <clears throat> відео. На цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Ну що ж, всім па-па-па-па!